Всім доброго дня! Готуємось до заморозків. В цьому відео я покажу, який вид має полуниця на 9 травня. Готувалися ми до найсильніших заморозків, так як показувала погода. Це було 10 травня, найнижча температура. І ще будуть заморозки. Ой, як вони вже всім надоїли. Також в цьому відео побачимо перші ягодки, які ми куштували, точніше мої діти куштували, з тої грядки, яку я накривав плівкою, та що пізно посаджена, про яку я говорив, як отримати надранній урожай з відкритого ґрунта. До речі, кому не важко, напишіть в коментарях, хто з якого регіону і які у вас були заморозки і що ще очікується. А також хотів би почитати, що у вас на ринках по цінах на ягоду. Теж дуже цікаво, тому що в цьому році ціни дивують. Приємного перегляду ще раз. Отож, найбільше я переживав за свій виноград, так як і він не накритий, і я його ніяк не придумав накрити. Пагони пішли, гарні зав'язі. Жалко втратити такий урожай будучий. Ну, на продаж, звичайно, там нічого, не багато, але для себе наїстися, я думаю, хватило. То я вирішив виноград просто опустити його до землі, відв'язати від шпалери і просто прижати до землі. Ось іще грядочка ранньої картоплі, яка вже повсходила, і як захистити, теж агроволокна на неї не вистачило. Просто вирішили, типу, окучити, засипав повністю землею. Так, йдемо далі, пройдемося по сортам. Ось сорт, це, по-моєму, королева Єлизавета друга. Тобто ремонтантний сорт. Ягоди розмір, думаю, що будуть великі. Вона така плотна, що не знаю. Будемо куштувати. Ще не вирощував, не займався ремонтантними. Будемо пробувати, будемо вчитись, будемо показувати. Разом з вами будемо вчитися. Так, ідемо далі. Далі тут... Ага, полка. Далі полка, яка вже потрошку почала спіти. Чомусь полка, вона вважається середня, а вона в мене вистрелює. Ну, не вся, деякі ягоди вистрелюють раніше за клері, буває. Тобто ми вже куштували гарні ягодки. Якщо от гарна розсада, тобто гарний кущ розвився з осені, то там ягод, ви бачите, стільки насипає куча. І вона так, ну, рано стигнути не буде, тому що ягод дуже багато.
І ягод насипає дуже багато. Це дуже класний сорт от на вареню, на компоти. Просто кращого я ще не пробував. На закрутки рекомендую от полку вирощувати. Ну і так для себе покуштувати, для разнообразия. Далі сорт це Азія. В Азії всі цвітоноси догори, вони сильні, видержують ягоду, тримають її довго вгорі. Ну і самі кущі великі. Так, далі це купчиха. Купчиха ягод насипає мільйони. Мільйони цих ягод насипає, і буде воно довго і нудно стигнути. А стигне вона не дуже добре. Тобто починає від шапочки, червоніє і заканчує хвостиком, поки хвостик, якщо велика ягода, поки хвостик достигне, то вже із шапочки починає гнисти. Ну так буває. Тут я вирішив далі пройтися з дітьми, собрати трошки ягід, які вже настигли.
І до мене.
Це на цій грядці, яку я садив на ранню ягоду. Пройтися, трошки зібрати ягоди, щоб покуштували діти. Уже перша є. Небагато, але покуштувати, перекусити є. Тобто разом з вами ось відкриваємо, дивимось, як себе кущі почувають. Під плівкою, звичайно, треба відкривати, тому що волога, гнисти буде. Ну ось, бачите, перші, звичайно, перші тут не будуть дуже великі.
Червоний.
Там далі трохи підуть більші. Ну, в принципі, розмір задовільний, як для такого раннього отримання ягоди.
Ось ще це ще зелена. Це ще зелена. І заморозки.
Грамів по 20, я думаю, є ягод.
Ось що диви, який гарний.
Ось повідкривав, щоб вони самі пройшлися і самі собі позбирали.
Це зелені заморозки.
Ще трошки доцвітає, останні вже майже вся пов'язалася, ще трошки цвіту залишилось, діти довольні.
Воно така гарна. Там далі.
Це саме головне, щоб у нас діти їли чисті вітаміни, без прибавок, без добавок, без хімій, а ще й свіжі. Зірвав і сразу до рота. Ні, ну звичайно, я їм говорю, що пішли мили, тому що все одно пилюка, якась грязь, все є, комахи лазять різні.
Ні, там нема.
Все одно треба мити. Ось що вдалося зібрати.
Бачиш?
Як бачите, мисочка перекусити буде.
І це ще бачиш.
Ягода красива, блискуча і дуже ароматна.
Все, все, все.
А що ж було на наступний ранок? Наступний ранок маємо ось такі результати. Виноград прибило, картошку не зацепило, вистояла, не весь виноград. Дуже цікаво, якось полосами. Тобто рядом цілий, через 2 метра, як бачите, прибитий. Ну той, що саме-саме при землі, той не зацепило. Так, бачите, які результати. Запалював трохи вогнів, три кучки там запалив, був залишки від чистки полуниці були, таке суховате, але воно гнисти вже почало, то диміло добре. Задимів і себе, і сусідів, і сусідів сусідів, можна сказати. На виноград, видно, не пішло. Трошки вітер помінявся, і на виноград дим сильно не пішов. В принципі, сусідів говорили, що картоплю прибило молоду. Полуниці, як ми бачимо, нічого. Вона була під агроволокном, так само і тій картоплі, яка вже по коліна, під агроволокном теж нічого не було. Я в 11 годин вечора проходив, на агроволокні був іній. Ну, цвіти, які касалися агроволокна, теж не прибило, все ціле, тридцяточка агроволокна витримала. Тож, працюємо далі і очікуємо наступних заморозків. Всім дякую за перегляд, підписуємося, лайк і гарного всім настрою!